Хочете худнути і смачно їсти, тоді цей варіант чебуреків саме для вас. Їх можна смажити як на грилі, так і на сковороді. Беремо одне куряче філе і одну цибулину. Нарізаємо шматочками і подрібнюємо до стану фаршу. Додаємо сіль і перець за смаком. І одне яйце, але білок у фарш, а жовтком ми будемо склеювати чебуреки. Я так захопилася зйомкою, що забула їх відокремити. Все ретельно перемішуємо і приступаємо до других складових. Сир натираємо на крупній терці, помідори ріжемо тонкими скибочками. Ще можна додати трохи зелені, але це не обов'язково. Края тортильї смазуємо жовтком і викладаємо на одну половину повну столову ложку фаршу. Розрівнюємо, викладаємо помідори, посипаємо сиром і обережно зліплюємо так, щоб всередині не залишилось повітря. Бачите, як на відео я спочатку їх приплюснула, а потім вже заліпила края. В ідеалі вони смажаться на сухій пательні, але з олією виходить теж дуже смачно. Тільки це вже буде не корисна страва. Хто не їв такі чебуреки, той точно загубив півжиття, я вас запевняю. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Цих складових у нас вийшло ровно на 7 невеличких тортилій. Це дуже просто, легко і корисно. Смачного!